Перемога світлої країни над чорними воронами. Казка, створена учнями 2 А класу. Малюнки учнів, ілюстрації Лариси Артеменко. Жили в одній світлій країні хлопчик Тарас і дівчинка Оксанка. Вони були гарні добрі діти. Тарас та Оксанка ходили до школи, добре навчалися, поважали старших, нікого не ображали.
Але одного зимового дня на їхню світлу країну напали великі чорні ворони з темного краю. Ці нелюди руйнували міста, вбивали людей, заздрили світлим людям. Тарасику і Оксанці було дуже страшно.
Під час обстрілів вони з родиною ховалися у підвалі, і якось від бабусі діти почули давнє пророцтво.
Десь далеко за горами є чарівне джерело. Шлях до нього дуже небезпечний. Треба пройти дрімучий ліс, перейти високі гори, витримати холод та спеку. І той, хто нап'ється з цього джерела, може зажадати одне найзаповітніше бажання, яке здійсниться. Треба пам'ятати, хоробрий не той, хто страху не знає, а хто дізнався і назустріч йому йде.
Почувши цю розповідь, діти негайно вирушили в дорогу. Спочатку вони потрапили в непрохідні хащі. Морок стояв над лісом, дерева там були зачаровані. Курчасте гілля, як великі пазурі, чіплялося за дітей, хотіло їх затримати. А чорні ворони намагалися зашкодити дітям великими дзьобами. Але Тарасик і Оксанка мужньо пробиралися до своєї мети.
Через 3 дні хлопчик і дівчинка вийшли на велику галявину, але на їхньому шляху стояли високі круті гори із засніженими верхівками. Вони знали, що і цю перешкоду подолать. Підйом виявився важким, було холодно, не вистачало їжі. Діти поступово витрачали сили, і ось вони побачили у снігу маленький пролісок. Ця квітка була як краплинка надії і віри в найважчий час. Це надихнуло Тарасика і Оксанку йти далі.
Одного разу Оксанка ледве не впала у прірву, але Тарасик вчасно схопив її за руку і врятував дівчинку.
Через 30 днів діти подолали гори. Вони відчували спеку і сильну спрагу. І ось мандрівники потрапили у квітучий сад. Там гуляли тварини, співали пташки, пурхали метелики. І нарешті вони побачили чарівне джерело, про яке розповідала бабуся. Вода в ньому була прозора, чиста і сяяла в променях сонця, наче діамант. Діти підійшли до нього низько, вклонилися і попросили дозволу напитися. Джерельна вода хлюпнула на дітей, наче дала згоду.
Тарасик і Оксанка зачерпнули в долоньки живильної води, випили і голосно крикнули. Ми бажаємо, щоб всі чорні ворони в цю мить покинули нашу світлу країну і щоб війна закінчилася нашою перемогою. Діти побачили, як на небі з'явилася величезна чорна хмара з чорних воронів. Вони кружляли, їх ставало все більше і більше. І в одну мить їх вдарила блискавка. Всі ворони згинули, тільки деякий час ще було чутно їх каркання.
І як тільки настала тиша, вийшло яскраве сонечко. На небі з'явилася гарна веселка. Тарасик і Оксанка заплющили очі від такої краси. А коли розкрили оченята, то побачили, що вони в своєму рідному місті. Діти побігли до свого будинку, милуючись красою рідного краю. Світла країна стала ще краще. Як гарно було вдома!